Ось уже 11 років працівники Південноукраїнської АЕС, як і решта містян, торують дорогу до місцевого ЦНАПу. Нині тут громадяни можуть отримати 350 видів послуг. Чи не найпопулярнішою серед них зараз є оновлення облікових даних для військовозобов'язаних. У Центрі надання адміністративних послуг виділили місце для представника територіального центру комплектування, і саме він приймає городян. До нього можна потрапити за графіком роботи установи у понеділок і п'ятницю з 8 до 17, у четвер центр працює до 20, приймає клієнтів і в суботу.
Чому у нас в місті цим займається безпосередньо працівник ТЦК? Тому що у ЦНАПів доступ на рівні резерв плюс. Тобто доступів у адміністраторів ЦНАПу певних немає. Перевірити в інформацію, чи дійсно людина перебуває на обліку, чи оновлювалася інформація, коли останній раз був. Тобто вся ця інформація міститься виключно у ТЦК, які і мають окремий доступ.
Нині в черзі до представника ТЦК стоїть чимало людей, проте щодо інших послуг ажіотажу немає. Серед найзатребуваніших нині сервісів ЦНАПу – соціальні, реєстрація внутрішньо переміщених осіб та місця проживання, видання внутрішніх і закордонних паспортів. Окрім того, вже майже рік, як у місцевому центрі надання адміністративних послуг можна замінити посвідчення водія.
Ця процедура не пов'язана з екзаменаційними питаннями. Тобто людина звертається в ЦНАП, маючи старе посвідчення водія, паспорт, ідентифікаційний код, адміністратор приймає, заводить в базу даних, по взаємодії, по електронній взаємодії сервісний центр Вознесенська опрацьовує день чи два, і посвідчення водія готове до друку, віддруковуємо, повідомляємо людину, що можна прийти отримати.
Єдиною незручністю під час отримання такої послуги є день-два очікування оновленого документа. У цей час доведеться користуватись Дією або ж не сідати за кермо. До речі, южноукраїнські захисники скористатись цією послугою можуть поза чергою. Для них у ЦНАПі створено єдине вікно.
Це не послуга, а комплекс послуг. Перш за все, це виокремлене робоче місце передбачено для того, щоб обслуговувати ветеранів, військовослужбовців, членів їх родин без черги, поза чергою, тому що не мають вони витрачати свій час на те, щоб стояти в чергах. Окрім того, з березня місяця додано ще 19 послуг до нашого переліку, які надаються саме Міністерством ветеранів України.
Щодо сервісного пакету від Міністерства ветеранів, то до нього входять послуги з встановлення статусів для ветеранів, які не отримали його від Міністерства оборони, видачі заміни посвідчень, продовження дії документів, призначення грошової допомоги чи компенсації тощо.
Нині цей напрям закріпили за пані Валерією. Вона запити захисників розуміє якнайкраще, адже її чоловік також є захисником батьківщини. Навіть якщо відповідальна спеціалістка буде зайнята, ветерана чи його родича позачергово прийме інший фахівець. Нині в Южноукраїнському ЦНАПі працює 23 працівники. Вони обслуговують всю територіальну громаду, тобто місто, селище Костянтинівка, села Іванівка, Панкратове та Бузьке. Починалося ж усе з двох спеціалістів, які надавали 40 послуг. Саме завдяки своїм фахівцям, вважає очільниця центру, вона нещодавно отримала нагрудний знак за вагомий внесок в Южноукраїнську територіальну громаду. До речі, Оксана Вороніна очолює сервіс-центр з першого дня роботи.
Я дуже пишаюсь своїм колективом, бо у нас на сьогоднішній день різні категорії людей, і правильно зустріти і пояснити, да, скажімо так, вимоги до певної послуги, тим більше, що є складні процедури послуг, і буває не завжди людина погоджується. І треба підібрати такі слова, треба вміти так пояснити, щоб людина йшла від нас з задоволенням і розуміла, що вона має зробити.
Чуйність і терпимість, професійність та оперативність – це якості, які були потрібні фахівцям ЦНАПу до війни, а нині й поготів. Тож, попри те, що зараз приміщення установи дуже нагадує рукавичку, тут намагаються виконувати роботу на найвищому рівні та шукають можливості для розширення і підвищення рівня послуг.